Учениця другого класу Висоцька Софія.
Яблунька в саду цвіте, зеленіє житечко, це мій край, моя земля, а я україночка. Грай, грай, дзвінко пісенька лунай, грай, грай, дзвінко пісенька лунай. Зимо чарівнице, білий, білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети не угавай, і поле луги все навкруг щільніше укривай. Ану, сніжок, ану, дружок, лети не угавай, і поле луги все навкруг щільніше укривай.
Окрім, а твоя книжка? Яку ти книжку нам порадиш почитати?
У мене багато книжок, але я раджу більше почитати е, Різдвозавра.
Кого?
Різдвозавра.
Різдвозавр.
Музика і слова Лесі Горової. Зима. Ми знову закликаємо сніг.
Не розтала, відпускаю, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася рук моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
Доторкнулася мрій мої, все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Ми не витримали, вирішили.
Книжка — це «Коти вояки».
Коти вояки.
Коти вояки.
І скільки там вже вони на, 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 навоювали?
Навояли.
Там десь сто з чимось книг.
Ого!
Я почти всі прочитала.
Та ладно.
Ого!
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Будеш ти добрий до людей, лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Хоч ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Молодці! Молодець. Марійка. Це остання книжка, яку ти прочитала, чи раніше? Чи зараз читаєш?
Остання.
Остання? Ага. Чарлі Шоколадна фабрика? Треба читати. Так, у вас є, у вас є Чарлі Шоколадна фабрика? Бо тут вже проголосувала за неї
Має бути. Має бути.
Да.
більшістю голосів. Ой.
Білий по білому сипле, біла прибіла зима. Більше ніколи не треба нам сумувати дарма. Білого білого снігу вітром з небес нанесло, тільки тепер нам здається, ніби так завжди було. Зима, зима, від різдва до різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від різдва до різдва, все буде добре у вас.